Усім привіт, Божого миру. Роздумувала, що наскільки йде сильна війна проти християн, проти Слова Божого, тому що коли людина вивчає Біблію, коли вона знає істину, то нею вже не можеш маніпулювати. А всі ці режими, як совок, колись і тепер є всі ці вельможества, які вони хочуть, щоб управляти людьми, управляти всім цим світом. Це є диявольська жага до влади, через що він був вигнаний з неба через свою гордість, непідчинення Божому Слову. І наскільки підбурює людей, всі, хто йому служить, щоб знищувати християн, але Слово Боже не може знищити. І воно завжди було, є і буде. І тому вся слава Ісусу.